Бюджет 2015 року сформований за принципом субсидіарності. Це коли бюджетні видатки максимально наближені до отримувачів послуг. А ще зміцнена дохідна база місцевих бюджетів. Доповідає про проект обласного бюджету на 2015 рік директор департаменту фінансів облдержадміністрації Павло Кропивка. Та голова обласної ради Петро Ворона цікавиться, чи відповідає це дійсності. Якщо у минулі роки місцеві бюджети збирали 52% видатків, то нині не набагато більше – близько 55.
Цифра невелика, але коли ми подивимося на сільські бюджети, на бюджети місцевого самоврядування, то практично делеговані повноваження державні перейшли на районний рівень. В сільських бюджетах якраз залишаються всі доходи на власні повноваження, а це в першу чергу земельний податок, це основне джерело.
Разом із тим, частина видатків із сільських бюджетів перекладена на районні. Це утримання дитсадочків та будинків культури. І саме ці питання викликали найбільшу дискусію у залі.
Все скинули на районний бюджет. Все без винятку. А фінансовий ресурс не додали. Ви кажете, 10% податку на доходи додали. І все. Що ви вважаєте, ці копійки, мелочі, там, ліцензії і так далі, це все це нічого не варте, про що говорити навіть. Я вам чесно кажу, просчитано все до копійки. Сільські голови сьогодні ходять, гордо підняли голови і кажуть, ми вам не дамо, бо нам треба утримувати дороги, нам треба світло робити. Вони теж праві.
Підтримали колегу і керівники інших районів.
Питання по харчуванню. Зараз ми передали дитячі садочки. Питання в тендерах. Тобто ми цей місяць ще проживемо. 20% від прошлого тендера можна заключити додатковою угодою. Далі тендера більше 200 тисяч. Це йде 2 місяці йдуть тендера. Що ми будемо робити ці 2 місяці? Як ми швидко можемо провести ці тендера? Як ми зможемо харчувати дітей, коли в два рази додається харчування плюс дитячі садочки? А фактично платник буде один – відділ освіти. Це по продукту.
Автобусне сполучення діточок практично не буде. Розумієте? Сільські голови знімають з себе це питання, не беруть на себе таку відповідальність. Однозначно, ми як керівники, ми цього не допустимо. Автобуси будуть ходити, дітки будуть харчуватися, але ж потрібно чіткий алгоритм. І на сьогоднішній день ми потрібні, вже сьогодні потрібно, ви повинні були нам розповісти, як ми повинні діяти.
Єдине, що в цьому випадку можна порекомендувати, це тісно співпрацювати із сільськими головами, щоб вони допомагали фінансувати, зазначив Петро Ворона. А ще дотримуватися законодавства та підтримувати людські стосунки у цій ситуації, рекомендував Павло Кропивка.